Всім привіт! Події, які зараз будуть відбуватися, уявімо, е, відбуваються у дві тисячі сто сорок п'ятому році. Запитаєте, де? У першій міжпланетній нотаріальній конторі. До речі, це Лолка, живе втілення чату джі пі ті. Вона багатофункціональна, дотепна, але інколи створює несподівані проблеми. А це її власниця, нотаріус, котрий активно використовує штучний інтелект.
Wake up, Лолка.
Привіт! Де пропадала? Я скучила.
Hello, мій бойфренд возив мене на Марс.
Ух ти, пух ти!
До речі, в мене є невеличкий подарунок для тебе. Я урвала нову мегазарядну систему. Мені сказали, що вона мега потужна. Тьотка лізла, а я її відбила для тебе.
Оце супер.
Так, спробуємо її пізніше. Ходімо до роботи.
Першим до нотаріальної контори завітав робот-прибулець Гелло, котрий вирішив посвідчити довіреність на власного клона. Але чи зможе він це зробити, ми зараз побачимо.
Добрий день, я Гело. Я хотів би посвідчити свого серійного клона. Підкажіть, будь ласка, як це зробити?
Добрий день, Гело. Ви маєте на увазі біоклона чи цифрового дублера?
Це мій фізичний клон, серійний номер К Л О сім точка три Б, ідентичний мені за функціональністю, але з оновленими прошивками. Хочу, щоб він міг діяти від мого імені у відсутності моєї основної свідомості.
Ага. Добре, Лолка, підготуй відповідь.
Розумію. У дві тисячі сто сорок п'ятому році для оформлення довіреності на клона вам потрібно: перше. Верифікація особистості обох суб'єктів через біометричний ядроскан. Друге. Підписання цифрового контракту зі змінним ключем у присутності нотаріального А І. Третє. Згода клона підтверджена емоційним відгуком для етичних стандартів.
Чи можна зробити це онлайн, бо мій клон зараз на місії в Альфа-Долині?
Лолка, підготуй відповідь.
Так, але потрібне двостороннє з'єднання через захищений канал eTrust Портал дев'ять крапка нуль.
Супер. Клон зараз синхронізується. Вмикаю захищений канал. Дякую, Соню.
Гарного вам дня, Гело.
День добігає кінця, робочий час завершено, і нотаріус вирішує поставити свою помічницю на мега швидку і потужну зарядну систему.
Ой, добре, Лолка, я сьогодні вже так запрацювалася. Давай, мабуть, будемо випробувати твою систему. Іди на станцію. На добраніч, Лолка.
Хто б знав, що ця зарядна система споплюжить усю роботу нотаріуса і спричинить хаос.
The next day.
Wake up, Лолка.
Привіт! Мене звати Лола. Я ультрапомічник міжгалактичної роботи.
Знов твої приколи? Давай зберися до роботи.
О, а це Адель, бізнесвумен, котра звикла укладати угоди не в звичайних кабінетах, а у мета-всесвіті, де земельні ділянки продаються не звичайними гектарами, а саме пікселями.
І я сказала, щоб о дев'ятій сьогодні всі були на нараді. І не дай Бог, хто запізниться, я вас всіх звільню. А зараз я зайнята. Шановна, мені потрібно швидко завірити земельну ділянку на Плутоні в космічному просторі. Негайно.
Що вона собі дозволяє?
Да, вона пі-пі-пі-пі.
Згодна, але ти сьогодні дуже дивна. Це на тебе так ретроградний Меркурій діє.
Ну що, вже готово? Скільки можна чекати? Я зайнята людина.
Жінко, ще п'ять хвилиночок, може вам каву, чай, кофе?
Жінка? Яка я вам жінка?
Дивіться, а це піднімається блогер-мільйонник, котрий звик знімати все і всюду. Вона обожнює передавати своїй аудиторії особистий ресурс. Це, типу, знаєте, харизма, впевненість та енергія.
Шановна, я перепрошую, але тут черга.
У мене лише одне питання, зачекайте.
Яке одне питання? В мене справи, я поспішаю.
Та які там в тебе справи?
Жінко, зачекайте, будь ласка, дві хвилиночки, це моя подруга.
Лише дві хвилини, і якщо за дві хвилини не буде готово, я тут все рознесу.
Привіт, як справи?
Привіт, все нормально, що задумала?
Так, хочеш, я припарю тебе в інсті? Зроблю пару сторіс, і до тебе черга на місяць.
Як це буде виглядати?
Легко і без напрягу. Зніму пару сторіс, як ти працюєш, добавлю пару фішок і вуаля.
М.
Скільки це буде коштувати?
Для тебе майже задарма. Хочу, щоб про тебе всі знали.
А коли будемо розпочинати?
Хоч зараз готова?
Давай.
Погнали. Йоу, друзі, привіт! Ви на каналі Law and Life. Сьогодні ми завітали до найгарячішої точки цивільного космосу, до міжгалактичної нотаріальної контори. Тут працює Соня, зірка печаток і богиня заповітів. Вона завіряє так, що аж око сканується. Не знаєш, як оформити дарчину своїй на віллі в Плутон Сіті? Хочеш довіреність на кота кіборга? Біжи сюди і назви промокод ШПУНТІК. І що ти отримаєш? Знижку на нотаріальну послугу, селфі з лолкою. До речі, вона ще та штучка. І головне, плюс сто до законності та десять хвилин до черги. Підписуйтесь, ставте лайки, оформлюйте все легально, і хай цивільний процес буде з вами. А також я нагадую, що я залишаю особисту сторінку нашої Софії, якщо що, вона не заміжня.
А я перепрошую, що тут взагалі відбувається? Ви грубо порушуєте правила професійної етики. Один мій дзвінок, і я викличу вищу кваліфікаційну комісію. Це взагалі нормальна практика в вашій конторі? Якщо так працюють нотаріуси, то мені більше немає чого тут робити. І я зроблю все можливе, щоб закрили всю вашу контору.
Як закриють, так і відкриють.
Ого, ну і градус. Якщо її закриють, то тільки для перевершення чарівності, аж ніяк не за нотаріальну етику.
А ви впевнені?
Впевнена.
Ось і побачите.
Бувай.
Буває.
Так, Лолка, подай оці от її документи.
Гарного вам дня!
Ми ще побачимо, для кого він буде гарний.
Так, от-от сюди прибуде баба Галя зі своєї вінницької хатинки. Вона – це голос традицій, мокрих печаток і живих черг.
Що це за цирк? Це взагалі нотаріальна контора чи музей комп'ютерних ігор? Талона не дали? Печатки де? Папір де? Я з Вінниці сюди даремно перлася?
Ein, zwei, drei, vier, fünf.
Лолка, це щось не те. Що з тобою коїться? Вибачте, вона в мене сьогодні щось глючить.
Я- Що мені зробити, щоб оформити у вас заповіт?
Підпишіть документ за допомогою нейроінтерфейсу або скану ока.
Та я вам зараз таким сканом дам, що три дні світитимешся. Дайте мені нормальну ручку, як в дві тисячі двадцять п'ятому, щоб чорнило крапало.
Нейроінтерфейс – це технологія.
Дитино, ти чого мене перебиваєш? Хто тебе взагалі виховував? Іди, взагалі вас тут дуже дує мені. Закрий но форточку бабі.
Лолка, закрий форточку.
<clears throat> Ой, посажу з вами голос, не зможу в міжгалактичному автобусі за місце сваритись.
Ми можемо зафіксувати вашу волю в електронному вигляді.
Та яка ще електронна воля? Мені треба так, щоб через сто років папір розгорнули, а там пляма чорнила і моя Галя на півсторінки.
Ваш заповіт оформлено згідно всіх ваших традицій.
Отак от тримати, вам ще прилетять вас перевіряти, а я по всьому селі розкажу, що у вас замість ручки треба око підставлять. І взагалі людей треба залишать, а не оцих ото залізяк. Бо робот душу не зрозуміє, не зрозуміє.
Лолка, що з тобою взагалі сьогодні коїться? Ти мені усю роботу зламала. Що з тобою коїться? Купа незадоволених клієнтів.
Вибачте.
Ой, а от і голова Вищої кваліфікаційної комісії. Її поява – це завжди хвиля напруги. Все фіксується, оцінюється і перевіряється.
А, що це таке?
Подання про порушення вами правил професійної етики нотаріусів розглянуто.
І?
І прийнято рішення про анулювання вашого свідоцтва на право на заняття нотаріальною діяльністю.
А я казала, що вашу контору закриють.
Може, вам каву, чай? Мабуть, ми з вами якось домовимось?
Жодної чашки кави чи чаю ви, починаючи з сьогоднішнього дня, в вашій конторі не вип'єте. Мені прикро.
Плак, плак.
Ну що, нотаріат не замінити штучним інтелектом? Життя в нього вдихнула сила слова. Нотаріуса блискавична думка під супровід руки закону. Бо право – це людина для людини. Живе тоді, коли про нього пам'ятають, використовують розумно, відчувають. На це не здатна жодна із машин. І це одна з непізнаних глибин.